Всім привіт! Сьогодні будемо <clears throat> знову тестувати міфіни, тому що є вже у нас от така от міфін від Falai. Цікаво, що воно таке і з чим його їсти. Тому процедура приблизно схожа. Нова вудка і вудка оригінальна, яку я беру в Арсена. Знову магіціани. Тільки один міфін, а другий фалай. Нова підробка. Ось має таку от бірочку. При всьому тому, що на бланкові міфін написано, як і на оригіналі. Але є, звичайно, відмінності. Зараз по черзі. Так, перше, що відмінне, це ковпачки. Це від оригінальної, це від фалаї, універсальний ковпак для багатьох вудок підійде. Єдине добре, що кинули поролончик, щоб тюльпанчик там не бився. О. Ну, це таке. Такс. Написано. По написах, в принципі, там практично однаково. Єдине, що тут уже також міфін написано. От, і нема отут написів, таких як тут. Тут тільки наклеючка, щоб високо не піднімати, тому що може вдарити струмом. От. Ну, там кольори, то все то таке, не суть, що відрізняється. Так. Ще у нас різниця є в амортизаторах. Це у нас оригінальний, нічого страшного, що він та відламався. Ти ж користуєшся ж ним. А
Ролі не грає.
це обачки.
Снайперський прицел.
Да. Такий тут амортизатор.
Трошки фігня.
Ну, так як там під одне, а там під два коліна було. Тут ні, тут під три, в феймі під два, а тут під одне.
Підтриги.
Так, ну тут написано фалай.
Ніже і ніже.
Ну, це зовнішні відмінності, це само собою. Більш цікаво було то, що я вже попередньо все позаміряв. Числа я знаю, але ми зараз також позаміряємо. От, ми візьмемо зараз штангель.
Тут будемо заміряти 22. Так само 22 на оригіналі. Фейма була 20. Так. І вершинки також у них, ну я вже заміряв, я вже знаю, також однакові. Десь там близько 1,8. От. Тобто однакові. Різниця у них тут в тюльпанах. Це і виглядає не так. І в тому, що одне розгрузочне, а тут їх два на вершинці і одне на другому коліні. Тобто загалом три. От. Так, тепер розкладемо. Так, гайда, помагатори.
Мені мою.
Бери свою, да, цю розкладай. Гайда. Гайда, гайда, шевеліться. Чекай, бо око мені вибереш. Давай розкладай, тако туди уложи її.
Це як пірат.
Да, ще не хватало мені піратом бути. Ти ж коропа тут не пробував все?
Я пробувала, мене там може щось завело.
Завело й обірвало. Отлічненько.
Я трошки нерівненько розклав.
То не страшно.
Куди, тако класти?
Клади, да.
Трошки кільця нерівні.
То кільця то таке, нам не суть. Так, Арсен, біжи там, там рівняй кінчики.
Угу.
Гайда. Тільки не по вудках, а акуратно дивись. А ну рівняй. Я то знаю, що фалай коротша на 26 сантиметрів. Є, да? Ну от і різниця. <laughs> Да, та була коротша фейма на 13, якщо мені пам'ять не зраджує.
На 13, на 13.
А тут 26 сантиметрів різниця. От, при тому всьому, що діаметри в них однакові. Що тут, що там. От, по, ну, так сказати, по жорсткості, ну, більш-менш приблизно, ну, набагато лучше, як фейма була. Ну, давайте легенько. Ну, приблизно так. Ну, це в кожного рибака своє відчуття буде. Тобто, вона, звісно, вона не така жорстка, як оригінал. Там я вже тест теж зробив, вставочка буде окремо. Отже, закріпив я їх на одному рівні. Тепер маю таких 4 грузи по 50 грам. Ну, і будемо дивитися, скільки одна від другої буде відрізнятися. Так, раз, є.
Ага. Заспокоїмо їх. Ближче до мене фалаї. Так, і додамо ще по 50. Оп. От. Ось так вони фалаї у нас трохи м'якче. Хоча доволі непогано. Я думав, буде гірше. Да, я грузи навішував. От там буде видно, що вона пом'якше, але однозначно краще, як фейма. От. Хоча, звісно, вона не дотягує до цієї. Так, на, складай. А я зараз бистренько цю складу, ми її ще зважимо.
Ну.
От.
Вона набрала.
І підеш ловити коропа. Чи ти нічого не брав? Не брав?
Я тільки з рибалки.
Ага. І що наловив?
Трохи карасів.
А?
Трохи карасів.
Трохи. Трохи це скільки?
10 штук.
А, ну красавчик. Молодець. А на що? На прориві, вірніше.
Да, мотиль.
Так, чекай, десь в мене був кантер, де я одів.
Хом'як мотиль.
Ага.
Фірменний кантерок.
Да, фірменний кантерок.
А ну покажи такий цей.
Зараз покажу, почекай.
Фірменний. І тарахтів.
Так, ну я то вагу знаю.
Піщики не.
200. О, щось сьогодні 250 заважило. Тоді важив. Ага. Правильно, 250 це з цим.
Наїлася.
З пробкою. Ми ж важили без пробок.
А наша?
На, тримай. Вірніше, вставка. Думаю, якась вона пожирніла. Має бути 235. Ну, 230. А, 230. А та була 210 фейма, по-моєму. Ай, боже, побачу цигарку, получиш.
Сігара.
Сігара. Так. Ну, одним словом, от таке приблизно у нас вийшло. Так, що маємо, то маємо. Так, все, йдемо.
А цю ще важте?
Та без цього 270, там же ж як написано тут 200.
Так як є.
А, 268 пише, а виходить 270.
207. Ну, вже та втулка.
Ну і, власне, заключна частина. Звів я всі дані в табличку. Так, що ми бачимо так коротенько по тому, що ми в основному заміряли. Діаметри. Основа Mifine, Falai по 22, фейма була тоньша. Вершинки 1,8, 1,8, фейми була тоньша. Розвантажувальні кільця 1, 1 і 3 у фалаї, тобто хто любить, щоб їх було більше, то це на користь фалаї. Так, довжина, якщо ми беремо довжину міфін за 0, за константу, то фейма була коротша на 13 см, фалаї на цілих 26. По вазі 270, 210, 235. Це я робив зважування ще до того, як вже з хлопцями робив огляд. Ну, похибка кантера 5 грам, тому якби туди-сюди 5 грам нам сильно ролі не грають. Ще хотілося що сказати. Власне, по довжині. Фалаї комльова частина, тобто перше найтовстіше коліно, на 1 см всього коротше від міфін. От, але значно коротші всі решта секцій, от, за рахунок чого маємо мінус 26 по довжині. Тобто фалай по факту десь 4,8 виходить. Ну, навіть менше трошки. Ну, тобто, щоб мали на увазі, хто захоче фалаї, то будете мати от таку довжину. Тепер по наявності і цінах. Фейма є в наявності, багато де вона є. Ну, вона не коштує тих грошей, що за неї просять однозначно. Міфін порядка 1600 плюс-мінус 5-6 метрів, якщо десь випливають, тому що їх не возять. А все, що з'являється в продажу, це можна знайти на OLX або на других барахолках, десь по чатах і по магазинах, які, якби, скажімо так, не мають сайтів. От, десь ще щось завалялось, десь ще щось не продалось, це все, що можна знайти. От, так їх зараз завозу немає. От, на OLX є оголошення, там 1600 плюс-мінус, залежно від довжини. В принципі, то, що просять за фейму такі ж самі або більші гроші, ну це вона не варта того. Тепер по фалаї. Дану вудку я взяв на OLX за 1550 без доставки.
От, в принципі, вона, звичайно, до Mifine не дотягує. Що по жорсткості, там, де я грузики наважував, там це добре видно. Що по решті характеристик, а саме по довжині і по вазі. Тому що якби діаметри однакові. От, єдине, що вона коротша і легша. Ну, хоча б важча, як фейма, при тому, що коротша, ну, значить, ця вага десь пішла хоч, ну, в товщину стінок, мабуть. Тому що фалаї значно приємніша в руці, як фейма. Отже, по фалаї, якщо знайдете так теж 1500, ну, при тому, що міфін оригінальної ніде не буде, то якби, ну, в сторону фалаї ще якби, ну, можна дивитися. От при адекватній ціні, там десь в районі 1500, 1600, не так, як я на промі знайшов 2400 чи 2350. Ну, просто космос. За такі гроші повністю зібрана осні буде з кільцями і з катушкотримачем. Ну, якось продавці трошки перегинають палицю, ну не знаю чому. Тому що, якби, я ж кажу, за 2400 взяти осні аж 10 і ніяка ні міфін, фалай і фейма і разом в долю не падають. А ціну просять таку. От, так, що ще додати? В принципі, додати нічого, все всі побачили. Можливо, щось забув, то запитуйте, відповім. От, ну, мабуть, все. Всім дякую за увагу.